І всім привіт! З вами я, Нявчик. І сьогодні ми вже як е, я, особливо я, як вже рік на ютубі. Це дуже багато. І я вам хотів подякувати за п'ять тисяч підписників. Це дуже багато. Я знаю, це прям так багато, що я дуже радий. І я хочу вам подякувати за те, що мене було вже двісті, більше двохсот тисяч переглядів за всі відео. Дякую вам за всі лайки. Дякую вам за все. Те, що ви ставите лайки, коментарі. Ті, хто підписані, тим респект по повному. Ті, хто ще не підписані, підпишіться, нічого не станеться такого. Ну ж, я хочу знімати для вас кожен раз краще і краще відео. Якщо порівняти відео, коли я починав знімати і коли я якому я зараз, що в мене зараз краще виходить, але тоді щось більше залітало. Та бо я тоді <laughs> було починав, то й новичкам щастить, як говориться. То дякую вам за п'ять тисяч підписників. Дякую ті, хто від початку цього, як ми є вже зі мною. І ще я вам хочу подякувати за одну велику ситуацію. За одну велику послугу, що ви мені зробили. Ну, типу, можна рахувати послуга. Я мріяв про більше п'яти тисяч підписників. Ну, мріяв до десяти дійти спочатку. Але п'ять це теж великий. Якщо ми набрали п'ять, то я впевнений на усі сто відсотків, що ми за цей рік, другий, сто відсотків ми доб'ємо десять тисяч підписників. Надіюсь, ви мені всім поможете. Надіюсь, навіть більше буде. Добре, з вами був я, Нявчик. І це було відео, називається «Подяка за рік і поговорювання». Добре, і всім давайте поставте лайки, підпишіться, кому подобається мій контент. Тож всім давайте, пока.